ЛЮКС ВІЖЕН уже більше року сучасний офтальмологічний центр в Івано-Франківську допомагає зберегти зір у дітей і дорослих. У цьому місці можна пройти повний огляд та отримати якісне лікування захворювань ока. Усі фахівці ЛЮКС ВІЖЕН працюють за європейськими протоколами надання медичної допомоги. Знання команди медиків, якими керує відома і досвідчена Олена Рибачук, у поєднанні з найсучаснішою технікою дають пацієнтам гарантовано якісне та ефективне лікування.
У нас найсучасніше обладнання за найновітніми технологіями і останнього покоління. В нашому арсеналі обладнання є оптикокогерентний томограф. Він відрізняється на відміну від інших томографів нашої області тим, що має можливість підключення до штучного інтелекту, де саме штучний інтелект нам допомагає у встановленні спеціального діагнозу або спростуванні цього діагнозу.
Особлива увага ЛЮКС ВІЖЕН до найменших пацієнтів. Саме дитяча офтальмологія – родзинка, якою славиться ЛЮКС ВІЖЕН в Івано-Франківську та області. Для малюків та школярів облаштована ігрова кімната та є спеціальна техніка. Нею можна оглядати немовлят, вилікувати вроджені захворювання, опікуватися передчасно народженими дітками. Доступне виявлення і лікування короткозорості та різних видів косоокості.
Перший огляд дитини має бути в три-шість місяців, а в подальшому має бути обов'язково кожен рік. Стопроцентний зір, ми з ним не народжуємося, ми його здобуваємо. Якщо є якась вроджена проблема, дитина не має з чим порівняти, вона не має досвіду. Коли ми втрачаємо, ми можемо сказати, мені вже погано, тому що в мене було ось так, а тепер є так. А коли дитина звикла бачити все по-інакшому і вона не знає, як це з чим порівняти, відповідно, дитина скарг подавати ніяких не буде. Тому звертаємося до батьків, що не очікуйте перших звернень вашої дитини, що погано бачу. Обов'язкові обстеження проводяться раз в рік.
У ЛЮКС ВІЖЕН створили усі комфортні умови для прийому і лікування пацієнтів, яких за рік роботи у центрі прийняли близько десяти тисяч. Для зручності мешканців області центр відкрив філіали у Калуші і Долині. ЛЮКС ВІЖЕН має власні крамниці оптики, які забезпечені усім необхідним, щоб задовольнити потреби пацієнтів.
Ми вдячні нашим пацієнтам, тому що в більшості випадків вони повертаються до нас і направляють до нас своїх знайомих, яким рекомендують саме нашу клініку LUX VISION.
Завітайте у ЛЮКС ВІЖЕН на Галицькій сто тридцять дев'ять А в Івано-Франківську і будьте здорові!